Но цей цар, котрий їхав на ослі, він так не поступає. Він так не поступає. В нього є бальзам, брати і сестри, на серце і на душу. Це є перший стан духовний відродженого чоловіка, віруючого чоловіка в Господа Ісуса Христа. І є другий стан духовний, котрим інколи люди хваляться. Ну, я вам хочу сказати, що духовний чоловік, святий чоловік, не безгрішний чоловік. О, не безгрішний. Бо нікого з людей тут на тій землі немає досконалого. Але духовний чоловік, брати і сестри, він не залишається в стані пораженого. Коли гріх, бачите, в житті нашому є так, маємо перемогу над гріхом, але інколи гріх поражає нас. І тоді нема настрою, як ми кажемо. Медики кажуть, депресійний стан, ну, тоді є тягар гріха. Тоді ми відчуваємо силу панівну над нами. І ми самі, як люди, ми не спроможні, брати і сестри, вести переможне життя. Тому Христос сказав: пробудьте в мені, як я в Отці. Тоді принесете плід. А не так легко пробувати, брати і сестри. Ми можемо бачити інших, і це так є. Ми бачимо інших, які в них недостатки, як вони живуть, як вони служать, як вони ведуть, яка їх поведінка. А Слово Боже каже, не судіть і не будете судимі. Як можеш, поможи братові. Но не бий. Не приноси йому гіркоти, він і так поражений. Не роби цього. Бо Слово Боже не дозволяє нам це робити. Не маючи достовірних фактів, брати і сестри, ми часто засуджуємо людей. І, можливо, ми би раді, якби та людина, той брат чи та сестра пішли в погибель.
Не робіть цього, брати і сестри. Духовний чоловік це не робить. Він старається зі всіх сил бути подібним до Господа Ісуса Христа. Переживати чистоту і святість в своєму житті. Це духовний чоловік, це є друга фаза, другий стан. І є ще третій стан, брати і сестри. Це є цей стан ніколи ми не досягнемо на землі, а тільки в вічності. Апостол Іван, я собі записав, пише так. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього. І кожен, хто має надію на Нього, очищає себе, як чистий Він. У вічності, брати і сестри, ми досягнемо повноти, святості і чистоти, і звершеної духовності. А зараз? А зараз долини і гори. Блаженство і сльози. Переживання і радість. Хіба не так в нашому житті, брати і сестри? Хіба ми не переживаємо на тій дистанції нашого духовного життя земного ці почуття? І хто був в п'ятницю, він чув брата, котрий говорив. Життя наше, брати і сестри, ніхто не гарантує. Події, які відбуваються, ніхто не гарантує. Події на нашій батьківщині з цією Росією, брати і сестри, нас також тривожать. І ніхто не дає гарантії. І зближається роковий час. Страшний час. І це також є вісник того, що скоро прийде на землю наш Спаситель Ісус Христос. Ми не боїмося атому, ми не боїмося ніяких ситуацій. Но ми боїмося не бути готовими.
Коли застане нас наш Спаситель. Ситуація дуже погана. Так буває в церкві, так буває в сім'ї, так буває з батьками і дітьми. Так зверху ніби добре, але всередині. Так між церквами, брати і сестри. Всі йдемо в одно небо. Але як? Чи ті внутрішні якості, котрі Бог заклав на горній проповіді, є в віруючих людях? І тому кожен із нас, буваючи на служіннях, і сьогодні оця ситуація, вона мені говорить про важливе значення освячення в моєму житті. Освячення, брати і сестри, це є процес, котрий починається від мого увірування і до моєї смерті на тій землі. Освячення. Я вже казав, знаєте, дехто з братів не признає цього, але Слово Боже каже, що Божа воля, що це? Освячення ваше. Пам'ятайте, брати і сестри. І тому ніколи я не стидаюся, коли я закликаю людей до освячення і разом з ними сам виходжу. Бо я знаю, що це потрібно мені. Я знаю, що це потрібно вам. Я знаю, що це потрібно кожній віруючій душі. Бо ми стремимося в це місце, де правда домує, де немає кривди, де немає неправди, де немає беззаконня. Ми туди стремимося. Там, де наш Спаситель, котрий на землі в'їжджав на цій підяревній тварині, брати і сестри, ослі. Смиренно, праведно, чесно, покірно. Отака доля віруючого на землі, щоб ви знали. Ми не будемо тут розкошувати, ні. Не будемо, брати і сестри. То, що ми маємо все до їжі, до життя, до домів, до всього, брати і сестри, це є факт Божого благословіння. Бо Божий народ має благословіння, котрого не має цей світ. І Давид недаром казав: я не бачив праведника, сидячого і просившого милостині. Ви бачили таких віруючих? Ніколи.
І тому <clears throat> всі ці події, які були зв'язані з подіями земного життя і служіння Господа нашого Ісуса Христа, вони нам про це говорять. Вони нам про це говорять. І ми будемо закінчувати наше служіння, будемо молитися до Нього, будемо дякувати Йому, що був час, коли Він в'їхав в нашу душу, в наше серце, очистив його, освятив його, брати і сестри, поселив себе там духом своїм. І в процесі нашого життя Він це робить, коли ми просимо. Коли ми просимо. Давайте подякуємо.